Діалог культур. Делегація з Борисполя відвідала Ніжин 6 червня.
Я завжди казав, Україна міцна саме горизонтальними зв'язками, і нам дуже важливо ділитися своїм досвідом, переймати інший досвід. Ви приїхали в древнє місто, місто з понад тисячолітньою історією. Тому ми намагаємося, як би не було важко, зберігати цю історію і її демонструвати, дарувати, показувати нашим гостям.
А подивитися дійсно є на що. Величні храми, старовинні вулички, самобутня архітектура тисячолітнього Ніжина вразила кожного учасника культурного десанту. Метою візиту став обмін досвідом у сфері культури, мистецтва та збереження нематеріальної спадщини, розповіла начальниця управління культури Бориспільської міської ради Ольга Борисенко.
Ну, ця поїздка взагалі запланована була в рамках школи майстрів. Відколи започаткована школа майстрів, ми кожне півріччя плануємо кудись поїздки для того, щоб майстри обмінювалися досвідом, щоб вони щось бачили нове, можливо, запроваджували, впроваджували в нас, але не забуваючи наше корінне бориспільське. Тому сьогодні ця поїздка запланована була і запропонувала нам цю поїздку Юля Петренко, так як вона сама з Ніжина. Ну, нам дуже приємно, що наша громада має таку талановиту людину, як Юля Петренко. Дійсно, вона заслуговує навіть того звання, яке вона отримала, заслужений майстер народної творчості України. І це, до речі, перший майстер, майстриня, яка отримала в нас в Борисполі це звання.
Пані Юлія стала таким собі культурним місточком між містами. До 2019 року вона жила, працювала і творила в Ніжині. Проте 6 років тому переїхала до Борисполя. Цього разу завітала в рідне місто вже як гостя. Каже, що ці два тисячолітні міста мають багато спільного.
Моє творче життя було пов'язано із Ніжином. Я ставала тут, робила свої перші творчі кроки. Це був мій такий фундамент. Було цікаво. Цікаво, коли гарні вчителі, коли є однодумці, коли є крута команда. Мені з цим поталанило і поталанило тим, що навіть коли я вже працюю і живу в іншому місті, ми підтримуємо тісний зв'язок, ми обмінюємось ідеями, ми обмінюємось досвідом. Що поєднує? От саме і поєднує творити культуру, плекати культуру, примножувати культуру. Це поєднує наші міста. Іскорка, яка горить в очах, в душах людей, які творять культуру сьогодні.
Делегація з Борисполя символічно подарувала міському голові герб Ніжина, який виготовила Юлія Петренко.
Це картина в текстильних техніках, в яких я зараз здебільшого працюю. Це поєднання трьох давньоукраїнських техніках в моїй авторській інтерпретації. Поєднання нетканого гобелена або мотанки, вибійка і клеєний льон.
На картині зображений герб Ніжина, це Георгій Змієборець в такому обрамленні.
Ідеї щодо розвитку локальної культурної інфраструктури, успішні практики, нові формати співпраці та спільні виклики обговорили представники культурної галузі Борисполя та Ніжина за круглим столом.
Порівняно із тим періодом, коли не було війни, у нас заходів було. Вже голова казав: чуєте, давайте прекращайте, в нас ми тільки співаємо, навірно. Але війна внесла свої корективи, і управління культури переключилося повністю на, я даже не знаю, на ритуальні послуги. Вибачте за це слово. Ми зробили алею героїв. І це управління культури. Ми виготовляли стенди, ми пропрацьовували кожне ім'я, яке там більше 262 чоловіка.
Стенди. Зустрічалися з мамами загиблих.
Сьогодні у нас на алеї героїв.
Війна змінила все, проте культурна галузь міцно тримає свій фронт.
Чи на часі культура? Ми просто працювали. Як можна відповісти на це питання? Культура була, є і буде. Зараз словам Миколи Вінграновського, він трішки не в наш, але там є такі класні слова. Ми є, ми тут, ми всі. Ми є той ґрунт подій майбутніх вирішальних. Ґрунт, де проростає наша ідентичність. От таке слово зараз популярне. Знаєте, кого запитай, що воно означає? Що стоїть за цим словом? Ну, модне, да? Всі його використовують. Але культура знає, що за цим стоїть. Всі, кожен із вас на своєму робочому місці, я часто про це кажу, використовуючи свою професійну зброю. Мистецько-культурний фронт і зброя. Це про вас, про всіх нас.
Кожен захід, який організовують в місті, благодійний. За словами Сергія Смаги, творчі колективи сумарно зібрали на потреби Збройних сил України близько 1,5 мільйона гривень. Зокрема, учні хореографічної школи зібрали на своїх концертах понад 700 тисяч гривень, каже директорка закладу Галина Тимошенко.
З перших днів війни ми зразу передали більше 400 карематів на фронт. Зразу. Тобто це водночасі. А далі почали проводити велику низку, незважаючи на пандемію, заходів, і кожна наша гривня йде на підтримку Збройних сил України. Минулий навчальний рік ми випустили третій випуск дітей, на жаль, під час війни.
І <clears throat> у нас трошечки не вистачало коштів до півмільйона тих благодійних коштів, які ми передали на підтримку наших воїнів. В цьому році ми закінчуємо цей навчальний рік з сумою 709 тисяч, які ми передали волонтерам, міській владі на зібрання тих матеріалів, які вони вважають за необхідне. Це і каби, це і автомобілі, і квадроцикли. І ми дуже ну, пишаємось тим, що всі наші діти, батьки розуміють, що це саме найголовніше. Наближаємо перемогу разом.
Ніжинська хореографічна школа – унікальний заклад позашкільної мистецької освіти. Перш за все тому, що він єдиний такий на всій Чернігівщині.
Це ми продемонстрували «Поліські перетопи». Це така хореографічна постановка. Танцюють тільки одні дівчатка. Їх ідуть 18 дітей, які танцюють 18 дівчаток, цей номер. Але сьогодні їх було менше, тому що вже канікули, багато хто повиїжджав. Ось так. Композиція така йде більш така нашої Ніжинщини, трішки нашої такої лексики.
Школа є унікальною, тому що вона одна в нашій області. З контингентом 225-250 дітей, які ми не втратили під час війни. Дуже пишаюся тим, що величезні здобутки навчального закладу. Перше, ми маємо дуже хорошу матеріальну базу, і освоєння якої є відповідно до направлень тих навчальних програм і планів, які існують у нас в Україні. Звичайно, дотримуємося мистецької реформи, мистецької школи, і це дуже цікаве напрацювання. Дітки займаються по чотирьох напрямках: це сучасна хореографія, бальна хореографія, класична хореографія, народно-сценічна хореографія. Величезними здобутками є те, що тільки на протязі цього навчального року ми отримали 7 гран-прі міжнародних всеукраїнських фестивалів. Дуже потужні, дуже творчі колективи, діти, поєднання творчості, родинних зв'язків і професійності.
Також наш культурний десант відвідав унікальний музей рідкісної книги Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя, де гості мали змогу ознайомитися з винятковою колекцією стародруків, архівних матеріалів та видань, які мають надзвичайну історико-культурну цінність. Музей Юрія Лисянського, видатного мореплавця, навколосвітнього мандрівника-дослідника, Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя. Особливо цікавою була екскурсія до художнього відділу Ніжинського краєзнавчого музею, де були представлені унікальні чернігівські іграшки.
Та музею поштової станції.
Звісно, Ніжин мене дуже вразив. Я була вперше тут сьогодні, і для мене тут дуже багато чого нового. Дуже мені сподобалося те, що нам показали роботу майстрів на поштовій станції. Там познайомилися ми із художником, із майстром Григорієм Івановичем Василенком. Надзвичайно цікава людина, різьбяр по дереву. Мене вразили його роботи і його розповіді. Тому що, окрім того, що він майстерно вирізає по дереву, він ще дуже цікаво розказує про свою роботу, а це дуже цінно завжди.
Це лише невелика частина того, що вдалося побачити за один день. Вся культурна спільнота водночас повторювала, що гостинне місто Ніжин чекає на туристів з Борисполя. Тут, безумовно, є на що подивитися.
Що таке Ніжин? Ніжин – це, по-перше, великий історичний центр. Да? Це дійсно місто-музей, яке фактично представлено майже 15 музеїв, якщо їх брати так по відділах, порахувати. Це 350 пам'яток національного і місцевого значення, пам'яток архітектури. Це легенди історії, це найвідоміший бренд «Ніжинський огірок», я думаю, всі його знають. Ну, це взагалі липи, каштани і те, що можна з задоволенням пройтися, випити каву десь поруч із Гоголем, послухати легенди про Ольгу Хохлову, насолодитися смаком ніжинської кабачкової ікри, ну і так далі. Я думаю, що це буде цікаво будь-якому туристу. Ну а бориспільці мають взагалі таку можливість, тому що вона дійсно це недалеко, це не є якоюсь такою особливістю в плані транспортної чи транспортної логістики.
Валентина Степанова-Ліхая, Євгеній Гончаренко. Новини ТРС Бориспіль.